Вітаю, малята! Запрошую вас чаювати та смачне варення зі смородини куштувати. Виконуємо вправу «Смачне варення». Рот відкритий, широким кінчиком язика облизати верхню губу. Виконувати рух зверху вниз, язичок ховати до рота. Вправа є у нас така, дуже легка і проста. Губки ми оближемо, мов варення злижемо. Виконуємо вправу чашечка. Рот відкритий, широкий язик підняти до верхніх зубів, але не торкатися їх. Утримувати в такому положенні десять секунд. Чай зі смородини чи ромашки наливаємо у чашки, чашку підіймаємо і ось так тримаємо. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!